З нами Володимир Фесенко зараз, політолог. Вітання, пане Володимире.
Вітаю вас.
Давайте, власне, зрозуміємо, пане Володимире, а що означає запрошення, до якого ми ніби готуємося, але участь Києва уточнюється. Що саме уточнюємо?
Ну, уточнюється формат участі, де саме, в яких засіданнях саміту, того чи іншого саміту буде брати наш президент, відповідно, графік його зустрічі. Ну, це вже, скажімо так, скоріше буде визначати українська сторона, ну, звісно, з партнерами. Але от відносно участі в самих самітах, то зараз це в першу чергу саме формат участі, тому що ми ж не є ні членами НАТО, ні членами Європейського Союзу, ні членами Великої Сімки. Тому ми можемо бути лише запрошеною стороною. І, між іншим, президент Зеленський вже неодноразово брав участь в усіх цих самітах. Або онлайн виступав, або безпосередньо. Я пам'ятаю, от один з самітів Євросоюзу в Брюсселі, де, ну, Зеленський був просто в центрі уваги. Навіть всі члени, лідери країн Європейського Союзу навколо нього тоді фотографувалися і так далі. Для нас це важливо з точки зору нашого сприйняття, нашого визнання, а також ще більше, особливо в нинішніх умовах, просування наших інтересів, переговорів на полях цих самітів. Тому от коли узгоджується, чи буде виступати наш президент, в якому саме засіданні буде він брати участь, тому що він не буде брати участь в усіх засіданнях от всіх цих самітів, тому що, знов-таки, ми не є членами цих організацій. Якщо буду, будуть обговорення дискусії, наприклад, от по російсько-українській війні або стосовно європейської інтеграції України, от на саміті Європейського Союзу, ну, безумовно, там, да, буде участь. По НАТО, наприклад, може бути засідання Ради НАТО Україна, і там, безумовно, наш президент може бути і має бути присутній. А можливо, будуть, буде і інше спеціальне засідання. Це все узгоджується з організаторами самітів. Тому е, зараз узгоджується цей формат. Якщо не буде дійсно, от я абсолютно згоден. Зараз непроста дуже ситуація на фронтах, і може так статися, що і треба було б поїхати на саміт, але треба бути тут в Україні для того, щоб організовувати конкретні і політичні, і оборонні дії, як Верховний Головнокомандуючий Зеленський має це робити. Нагадаю, що у нас була ситуація, коли нещодавно наш президент перервав візит до Південно-Африканської Республіки, ну то що це вимагала внутрішня ситуація. Так що саміти зараз дуже важливі для нас.
всі три саміти. Зокрема, от наскільки відомо, зараз обговорюється і варіант, це така делікатна дуже тема, але тим не менш, варіант зустрічі на полях цих, одного з цих самітів, можливо, от на саміті Великої Сімки, зустріч з Дональдом Трампом. А також, безумовно, зараз нам треба вести переговори і про посилення підтримки України, підтримки як фінансової, так і особливо воєнної підтримки в нинішніх умовах, коли Росія посилює ескалацію війни проти нас, і повітряні напади, і активізація бойових дій на окремих ділянках фронту, і тому зараз нам потрібна зброя. І оце, я думаю, пріоритет номер один. Ну і, безумовно, узгодження, координація подальшої стратегії, тактики переговорів, тому що переговорний процес в Стамбулі, ну, явно зайшов у глухий кут, і зараз треба з партнерами вирішувати, що і як робити далі.
От, власне, про переговори. Говорити про третій раунд цих от перемовин між Україною та Росією зарано, у цьому переконаний речник української ем зе ес Георгій Тихий. От, за його словами, відсутність достатнього міжнародного тиску на Москву блокує будь-який політичний прогрес. Далі детальніше.
Станом на зараз рано говорити про будь-яку підготовку. Триває, на щастя, цей процес обміну, дуже складний, але він триває. Вчора була, ви бачили, перший етап. Ці етапи, ми сподіваємося, продовжаться, триватимуть кілька днів. Тобто зараз якби це стадійно буде все, ми сподіваємося, відбуватися. Обмін тілами полеглих наших, наших воїнів і, відповідно, росіян. Це все складні гуманітарні ці питання, вони просуваються. Паралельно ми закликаємо партнерів наших все ж таки більше нічого не чекати, посилювати тиск на Росію. Якби цей тиск був раніше, уже могли би бути результати цих стамбульських зустрічей.
От про тиск на Росію, який міг би бути раніше. Я тут Стармера згадую, Макрона згадую, Мерца, які ультимативно казали, не буде з боку Росії погодження на повне припинення вогню, будуть санкції Трампа, який два тижні давав на визначення Путін е, чорт чи не чорт. Е, два тижні вже минуло, поки немає відповіді від Трампа по тому, договороздатний Путін чи не договороздатний. Можете, пане Володимире, роз'яснити, то що в результаті заважає оцей реальний тиск здійснити, щоб зробити Москву ту більш договороздатною?
Ну, якщо б була проста відповідь на ці запитання, ми б вже мали конкретні дії, особливо з боку С Ш А. А так, європейці, ну, я думаю, що от те, що ви згадали, от їх спільна заява десятого травня, коли, да, давайте от з дванадцятого починаємо припинення вогню, або будуть санкції.
Ну, санкції то ввели європейські країни додаткові, але, ну, слухайте, таких санкцій вже було <laughs> півтора десятка різних пакетів, ну, у всякому разі, в Європейському Союзі. І, на жаль, Росія пристосувалася до цих санкцій. Для того, щоб Росія відчула санкційний тиск, потрібно, щоб разом не тільки європейці, а разом з США посилили тиск, посилили тиск на продаж російської нафти на зовнішніх ринках. От де можна тиснути. Але тут вирішальна роль за США. І Трамп поки не готовий. Ну, на жаль, це дуже помітно з різних причин. В першу чергу тому, що він вважає, думаю, за порадою деяких своїх друзів і частини свого оточення, що це може перервати переговорний процес в Стамбулі, що це може зруйнувати перспективу подальших переговорів між Росією і США. А Трамп явно хоче домовлятися з Путіним. Але і Путін хоче домовлятися з Трампом. І от це можна використати, тиснути на Путіна. А поки що він більше тисне на Трампа. І от тут мені здається, що в цьому психологічному протистоянні Трамп явно програє. Він не готовий, тому що одна, одна річ переговори в бізнесі і е, зовсім інша річ переговори політичні. Трамп вже стикався з цим. Можливо, не всі уроки з цього виніс, але тим не менш, от він все ж все і досі не відчуває цієї різниці. Тому зараз головна проблема – це непослідовність, недостатня рішучість Трампа. Він багато любить говорити про те, як, який він потужний лідер, але от якраз сили в його діях не вистачає. І саме тому от ці саміти, про які ми згадували, особливо саміт Великої Сімки, а потім саміт НАТО, вони важливі для того, щоб от під час спільного спілкування з міжнародних безпекових тем якраз переконати Трампа, що потрібно робити більш рішучі кроки для тиску на Росію. Інша річ, от на мій погляд, не варто було б в лоба тиснути на Трампа. Оце була б точно помилка. На превеликий жаль, ну, Трамп такий особливий суб'єкт, який потребує і особливої методи спілкування. От Путін знайшов е, свій стиль спілкування з Трампом, і це працює. Причому він е, так майстерно вже маніпулює Трампом. Деякі європейські лідери теж от намагаються знайти свій особливий стиль спілкування з Трампом, і більш-менш це може допомагати. Тому от варто уникати прямого тиску, що, мов, давай в санкції посилі. Ні, це не спрацює, може навпаки навіть спрацювати. А от треба переконувати язиком, мовою бізнесу, мовою інтересів США, от на що Трамп теж реагує, мовою зиску для переговорів, тому що посилення тиску на Росію може сприяти прогресу в переговорному процесі. Ну і, до речі, ще один важливий інструмент тиску – це відновлення постачання зброї для України. На мій погляд, це може спрацювати навіть більш ефективно, ніж посилення санкцій. Ну, от крім нафтових санкцій, можливо. Тому є що обговорювати. І зараз, я думаю, що і нашому президенту, і європейським партнерам України треба продумати стратегію, тактику переговорів з Трампом, як його все ж таки переконати, що е, треба посилювати тиск на Росію і відновлювати постачання зброї для України.
Угу.
Спасибі.
Дякуємо.
Політолог Володимир Фесенко був із нами і говорили про важливі теми і про взаємодію між Трампом і Путіном, яка безпосередньо впливає на нас.